Всім привіт, всіх вітаю. В продовження відео по американцях, які приймають, які не приймають. Дуже, дуже бурні в нас дискусії вийшли там. Кожен написав, я дуже всім дякую за те, що не байдужі і ділитеся і своїми якби, наблюденнями, ну, коротше, опитами, експериментами. Я всім дуже дякую за це. Мені навіть прийшло одне відео на цей, на мій телефон. Коротше, прислав один, надіюсь, підписник. От, звуть Віктор. От, откуда, я не знаю, я не виясняв, чесно кажу. Значить, прислав відео, що виходить в нього прививати на американця. Він на Юпітер привив аватар. І надав доказ, показав, розказав. Коротше, знаєте, мене це заінтригувало. А знаєте, чим заінтригувало? Тим, що я ніколи не пробував на американця, ну так от, як я вам показував прививки, да, свої. Я не пробував зелене в зелене. І мене це якби дуже заінтересувало. А так як дождатися того року, знаєте, це можна сто раз умерти. От, ну, терпіть, ви що, цілий рік, поки, щоб прививати там зелене в зелене до того року, там до червня чи що, вже ж сроки, понімаєте, да, пройшли, бо вже все серпень на носі. <laughs> То я за цей кіпіш бистренько ось я біля автомобіля, зараз сідаю, заводю, сідаю, пру до Сашка, беру Мадагаскар е, у нього і прививаю на цей, на Юпітер, коротше. Прививаю на Юпітер Мадагаскар. Чого іменно Мадагаскар, чуть пізніше ви побачите це все діло. Коротше, не буду я затягувати це все. Сідаю, пру до Сашка, поки він там, беру у нього, бо в мене є, я посадив Мадагаскар, ну маленький саджанець, зі свого саджанця різати, знаєте, на експерименти, ну трохи жалко, бо хочеться таке, щоб кущик у мене цей ріс. То зараз я до Сані зганяю, возьму це все і далі ми продовжимо. І додивлюйтеся до кінця, коментуйте, що ви про це думаєте. Якось, якось отак. Все, погнали.
Доброго дня, Геннадій. Дивіться, перепривитий кущ Юпітера, привитий на ньому аватар. Прививка виконана зеленим в зелене другого третього червня. Одна, друга.
Не пішла. Чорним в зелене не пішла. Тут ось далі зеленим в зелене. Пішла дві. Всі прививки зеленим в зелене пішли. Лоза приблизно два метри. Кущ розвивається нормально, просто отлично.
Так, ну що, опять на участку в Олександра. Короче, повторяємо, ми ще один експеримент робимо. Е, Саша, зрі, зрізай мені цей, зрізай пасинок. Ось дивіться, зрізає Олександр пасинок мені зрізав, да? От. І все, я зараз його в баночку, ось у мене баночка. Ось. Зараз я його в баночку зразу, там водичка в мене, все воно є. Ось у банку. І зараз швидко їду додому. Короче, це, щоб ви розуміли, це зрізано, я ж сьогодні вийшло відео, я вам показував, був я вчора тут на участку, да? А тепер ось, зараз ось ще один тут ми пасиночок зріжемо. Так, ну що, я вже вдома. Приїхав, дивіться, баночка оця, бачите, що тільки що Олександр мені вирізав воно із Мадагаскара. А що іменно з Мадагаскара, зараз я вам розкажу. Ось вже все готово, бачите, я вже приніс, бо я тільки з машини виліз, ворота закрив. Тринога, все тут вже підготовлено. А що з Мадагаскара? Е, живці, до того, що показую вам. Я вам просто вчора це не показав. Що забувся я за цей кущ. Дивіться, написано, бачите? Мадагаскар. Ось о, три прививки. Це в мене Юпітер, дивіться. Я ж думаю, ви всі впізнаєте Юпітер, да? Це другий кущ коло хати. От. На арку йде. Ну, тобто, зрозуміло. Значить, дивіться, прививав ось три прививки, гляньте. Мадагаскар. Бачите, ось одна прививка, друга прививка, третя прививка. Бачите? Не одна не пішла. Бруньки, коли я прививав, це ж із свого, ну, із Сашиного Мадагаскара. Бруньки були живі, вони вже були такі, ну, з зеленим конусом, як я, як я їх прививав. Не одна зразу вроді би тут розкрилося, потім воно все отчахло і засохло. Я так радувався, що в мене буде Мадагаскар. А що сюди, бо мені, ну, бачите, да, Юпітер він таке. Ну, хіба це, хіба це грони? І я думаю, та нафіг воно мені треба, це щоб і в дворі вже не смерділо. Возьму та пере, переб'ю я його. Думаю, ну а Мадагаскар, бо в мене далі тут Джой ось росте, а ще далі Львівський. Думаю, вже зроблю сюди Мадагаскар, бо сильно хочу. От, нравиться мені смак цієї ягоди. От. Ну, коротше, привив я сюди цей Мадагаскар. І привив, дивіться, отдільний ось рукав.
Так, Сянка, тікай. Кицька, в мене тут помощниця. Ось, дивіться, виходить віддільний рукавчик, пішов, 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 ось він іде, йде, йде, йде. Почепив я бірку одну на всі. Ну і ось він закінчується, ось дивіться. Так, коротше, видно, да, ось закінчується. І я ось ж віддільно, ось, три. Думаю, прив'ю. Буде три лози, розложу туди-сюди, розложив, ось, бачите? Розложив. Одна лоза, ось, бачите, опа. Ось, одна розложена. Дивіться, ще й тут підписано, ось, Мадагаскар. Бачите? Не брешу. От. Ну, коротше, що ми будемо робити? Зараз будемо робити, значить, оце лихо ми будемо вже удаляти. А так, отак ось, да? Дивіться, це ось третя прививка. Так, зразу листки ці, щоб вам видніше було. Зараз ось посічу оце діло. Так, оце вже можна сміло викусувати, тут воно не треба. Так, надпись оставляємо, бо прививаємо Мадагаскар. І бачите, ні одна не прижилася. Ні одна. А зато збоку, дивіться, випустили ось дві, бачите? В одну сторону пішла другу, а ця щось не прижилася. І тут так само, ця не прижилася, так він випустив сюди в бік. А ми зараз на оцю ось, на оцю, що він випустив нову ось лоза. От зараз зеленому зелене ми сюди і, і прив'ємо. Та зразу я і отак ось зроблю, потім ще раз пере... Ось. І оце буде нам експеримент. Так, ну і оцю рідну теж откусимо, щоб отут не було. Коротше, дві сюди будемо прививати. Ось на оцю ось, що пішла. Так, тонюнька ось вона. Ну, або попитатися прямо ось сюди, якщо вийде. Отак ось, бачите, вона така товстенька. Може її, ну, в ту, що була. Оце ж знімати і прививати. Ну, я зараз буду питатися таке, в оцю ось зарядити. От, бо це вже занадто сильно тонка. Ну, ця ще така, більш-менш, знаєте, тут ще можна зараз я цю трошки отак ось вкорочу, щоб не мішало. Отак, все. Тобто в нас ось є матеріал. Ось, щоб відео не затягувати, зараз я за кадром приготовлю оце все діло. Бистренько. Ну, включуся, як буду там уже одну мотати. Та й усе, бо щоб не затягувати. А потім я вам покажу, що далі там я буду робити. Так, наче включилося. Коротше, вставив ось я. Не знаю, може це вам мішає, уберемо так ось. Чи заломимо. Ну, коротше, нічого тут такого сверхъестественного, секретного немає. Всі це, хто вже робив хоч раз, всі це все знають, нема що тут затягувати оце і тратить время на оце мотання, показувати його. Ну, замотаю та й замотаю як плотно, тугенько.
Ну, все. Так все й останеться. Надпись та сама, Мадагаскар. Ну от і побачимо, в наше время є. Щоб удостовіритися, да? Приживеться воно, чи прийме він, чи не прийме. Якщо він прийме, значить прийме, а не прийме, то він його не прийме. Так що якось отак. Значить, ось все, дивіться. Бачите, я вже його одну приживив. Зараз ось сюди попробую оцю товсту таку возьму по крайку. Тобто ось отак ось возьму, дивіться. Мені невдобно, я не можу одною рукою, бачите? Ну, тобто ось, ну, типа як ото за кору, знаєте, ну геть, єлі-єлі одним цим, бо ця ж тоненька в мене. Ну ось вона, бачите? Зараз ми попробуємо. Ну, коротше, виключаюся поки, тоді як уже буду мотати, покажу. Чи вже замотаю та покажу, що з цього вийде, не вийде. Так, коротше, привив я. Ось один, одна прививка і друга прививка. Ось, отак от. Воно сонце сліпе, зараза. Ну, тобто тут ось, бачите, воно не знаю, як тут, бо воно все так засліплює, що мені не видно. Воно тут замотано все, ну, на совість. І тут так само не должно там ніде не воздуха бути, нічого. Зараз ось на кліпсу посадю, щоб вона не шевелилася. Ось, оп. Одною рукою не дуже зручно. О, все. О, тепер ось хай вона собі тут росте в тіньочку. І я буду бачити. Кущ цей, він ось коло крана, він постійно поливається. А зараз що я ще зроблю? Я зроблю, в мене ще, що все остався, бачите? Ну, великий же ж я привіз череночок той. Я зараз, коротше, ось у мене є, дивіться. Джой молодий. Він ще тут сигналка тільки була в цьому році. Е, яку собаки відламали. Паразити. Ну, коротше, не важно. Я ось зараз на цю лозу, ось товстеньку, зараз піду аватара е, зріжу у себе. Е, ну, свого що куща того там, де Віталіно не прижився. І прицеплю це якраз ось, е, якраз останній пагін. Ні, ось два їх якраз, дивіться, закінчується ось лоза. Ось о кінець лози. Ось один пагін і два. Зараз я пожертвую оцими. Раді Бога, зараз откусимо їх зразу ж. Так. І будемо прививати ось. Зараз ось ми отак раз. Одну лозу откусили. І два зразу ось, бачите? Ну, пожертвували трохи. Ладно, це остання все одно у нас, я ж не буду її ту ложити. Я ж яку ложитиму, аж ось хороша, дивіться, пішла вона вверх, вверх, вверх.
Оце ж я її якраз ось і положу. А це воно все одно одріжеться, я побачу, приживеться. Якщо приживеться, значить оставлю. А не приживеться, я оставлю її, можу на другу, там, на третю десь за- закрутити. Ну, тобто, поняли, да, про що я. А тут, та й оце ось удалю, хай не. От так ось, все. А тепер буде, буде по-нашому. Зараз ось сюди два аватара прив'ю і буду дивитися, приживеться воно чи не приживеться. Або навіть один, може, навіть не аватар, а така ось я на одну поцеплю зараз. Таке, що ось оцю почеплю, а на, на оцю ось аватар. І все. Так, пішов я за аватаром. Так, прийшли до аватара. Та зараз ось оцю, ось откусимо та й підемо. Вибиратися тут. Короче, все, аватар зараз з цього аватара причепимо. Приб'ємо туди. Так, ну що, почали. Листки ці повбираємо, щоб воно нам не мішало. Отак. Так, це в нас брунька так. Значить, ми її зробимо так. Тут у нас отак. Значить, ріжемо. Зараз ми цю зробимо зразу. Отак. Так. Так. Зразу два движення у воду. Так, цю намочимо. Так. Все, хай поки постоє. Ого. Задерев'яніло як. Інтересно, приживеться, не приживеться. От якраз і провіримо, приживеться чи не приживеться. О! Так. Ми ці листки. Ну, якраз хорошо зато підійшло. Якраз геть тютелька в тютельку. От і подивимося, що воно в нас буде. Аж, аж інтересно, да? А то як це, як от мені, як ви думаєте, як мені пережити усю зиму, щоб дождатися до слідущого літа? Це ж я Ні сну, ні отдиху, ні покою. А так ось ми зразу раз і будемо дивитися, що ж воно з цього буде. А головне, побачити, чи воно його торгне, чи ні. Зараз я його замотаю так, що тут мікроб не пролізе. Не то що. Так. Оце ще ось я не одрізав. Мішає. О. Тугенько. Ленти не жалеть називається. О, дивіться, як хорошо. От ми і узнаємо, що воно тут буде. Я ці ось повбираю, що там осталося. Тут лозин хватає мені там положити. О! Оце буде аватар. І ми вже не спутаємо його ні з чим. Зараз я ще ізолентою тут примотаю, щоб на всякий случай. А ці ось я ось я повдаляю, щоб вони не смоктали з нього. О, так, це не з цієї. Ага, ось ще. Бачите, і цю ось виламаємо, одріжемо її. От так ось. Ну і все. От ми подивимося, приймає, не приймає зеленому зелене. Та й подивимося. Так, коротше, на цьому все поки. Не буду я вже тут знімати. Потім уже включуся пізніше, як уже упорядочу це все діло. Так, ну що, я закінчив уже свої ці експерименти, якби. Зараз одриваємо ось стяжку, пишемо тут ось аватар. Зараз. Аватар. Все, дивіться, підписав аватар. Воно не змиється нікуди, бо це якраз маркер такий, що він не змивається. І сюди ось ставимо. О, всі побачили. Посередині, дивіться. Я ж вам потім все одно результат покажу, правильно? Як же це? Ви ж все одно будете питати рано чи пізно. А ну ж покажи оте все діло. Ось я привив. Тут ось аватар, ось дві, да? І ось дві, одна, друга. Мадагаскар. От і подивимося, що з цього вийде.
А чо б і ні, а що нам мішає? Я ж прививав, я ж то прививав двадцять шостого квітня. Результат же ж там. А ви ж знаєте, я вам неодноразово показував. Ну, зараз покажу, напомню його. Все рівно. Раз уже тут. Значить, дивіться, показую. Прививка двадцять шостого квітня. Ось о прививалася, ось о гроно її, це Азов. І лоза. Ось, бачите, я навіть був двойник, і я його не вбирав. Ось отак він і є. Бачите, одна лоза, друга лоза. Ця ось десять міліметрів, ця дев'ять, мабуть. Перша ця лоза, ось вона пішла, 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 вона давним-давно переросла в п'яту проволоку. І аж ось вона, аж ось вже пішла, закрутилася, а з тої сторони ще більше. Тобто це було привито двадцять шостого апреля, тьфу, квітня. Ну отак от. І то все анекдоти, хто розказує, що треба там обрізати повністю кущ. От. Ось вам. Ось о, біла акація. Бачите, висять. Оце ряд. Бачите, веду. Це все біла акація. На цьому ж кущі, ось його рідне. Ось о, це джин. Ось о, це Михайло Гречко. Гречко. Ось о, це джин. Висить. Ось о, ще не закрасилася грона тут. Це вже відбило, бо тут його виморозило, всі ви бачили. Це все діло. Це вже я вам дві форми показав, да? Джин і ось о, і біла акація. Тепер у цю сторону ось о слатіно. Ось о, дивіться, це слатіно. І ось о ще грона слатіно. Ну, ось о ще. І ось о лоза, дивіться, скільки лози слатіно. Ось, ось о, це все слатіно. Просто вибило, маленькі гронки були, вибило, а більше не відбило. Тепер же на цьому кущу ж, ось о, дивіться, подяка Цигульову, ось о, бачите? Ось о її грони. Ось одна, ось о друга. Я, звісно, відрізав, ви бачите, що коротиш, вона відрізана. От. І тут же ж ось і все. Так що не вірте в ті сказки. Пробуйте. Я пробую і все нормально. І не тільки це на одному. Я всі так. У мене один єдиний кущ перепривитий, так як хтось там написав, що треба от все відрізати і тоді перепрививати. Один бананас у мене так цей. Я все обрізав, бо він, ну, чисто мене якби достав. Я його викинув усе, даже, знаєте, со злості, відрізав ще з осені. Все відрізав, щоб навіть не було там, а вдруг, та, вдруг, от, ну, та нехай ще рукавчик. Ні, я зразу з осені от пенехав, щоб не було нехай, бо в мене є таке. Та нехай, може, щось начудив там не це. Ну, коротше, якось от це отак.
І я ж не категорично вам казав, що от не приймаються. Бачите ж, багато людей написало, що дійсно пробували чорним в зелене іменно на американців прививати. І не прививається, не хоче приймати. Наоборот, от, допустим, самі американці, якщо брати і на другі прививати, там можна куди угодно привити. Любий, любий, без різниці, любий американець берете, не тільки американець, взагалі зарубіжної селекції, любий. Берете, прививаєте на наші, без питань взагалі, прививається, приживається там, блін. А от на американця, то, тобто афінітет у них, мабуть, таке там щось їхні селекціонери, імунологи, чи хто вони там такі, не знаю. Коротше, начудили, вони там щось поставили, де-то там кодик, да, щоб не дуже воно там. Ну, бачите, пробують зелене в зелене, чоловік прислав, воно мені, що да, виходить. Ну і я ось попробую, виходить чи не. Бо я, чесно кажучи, я не, я не пробував так зелене в зелене іменно на американці прививати. Я раніше то й не прививав на них, все їх жалко було. А це, думаю, бо хтось писав, а що іменно, чим не угодило. Та всім угодило просто. Ну, інтересно, я ж кажу, я спати не буду, мені треба щось десь трохи поекспериментувати. Ну, от я ж і попробував сюди Віталіну, не пішло, бачите, та й ніде нічого не пішло, взагалі ніде. Ніде не один не прижився, коротше, скільки я тут не... Так головне, що ці ж черенки, бо я ж дві брав, ну, бруньки прививав там на аватар прививав, а дві бруньки далі там на другі, на наші ці. Там все окей, на аватарі ні. Так само на цьому, я ж вам показував, там воно ходив на участок, на Хеллоуін провів, воно, цей подарок Нікополю. У мене привито, там є такі лоза там під три метри вже в цей, привито там на тому участку, на другому. І саджанець у мене росте, теж там таке не вже під мене ростом, да? А на цьому не хоче. Так само на Юпітері ось ж прививав парфюм, красавчик, не чорта, бачите? Не йде. А десь, по-моєму, а, ні, не на тут, от, блін, не хочу йти на цей. Я всі прививав, ось конфетка, допустим. Ну, конфетка, бачите, ну це на велюрі вона привита, все, аж дві грони, треба одну, блін, забрати. А, ні, тут два ці, ну хай буде тоді. Ну, це ось подарок Дніпру. Дивіться, яка, я ще отпенехав трохи. Бачите, бо ну, сильно здорово було. Це подарок Дніпру, Кашича. Ну, думаю, попробую щось я на зимостойки. От. Так що експериментуємо. На цьому все. На все добре. От. Дякую вам, що додивилися, бо таке ж затягнулося воно добре. Та й буду я його ще монтувати, ще знаєте скільки? Півдня житті забере ноутбук. Ну, ладно, на цьому все. До побачення, на все добре. Пишіть, коментуйте і будемо проводити ще якісь досліди. Нам все одно, що проводить і де. Любий кіпіш, кроме голодовки. І, ну і війни, розуміється. До побачення.